Так виглядала Хортиця 100, 200. Не відчувається запах столовських котлет. Краще б я на завод пішов. Що ви, мої рідненькі, дайте я до свого дружка підійду. Оце мій варіант. Що? На. На, тобі трошки, на хлібчик, на. Ей, поні, іди сюди. Іди, мій рідненький, на. <laughs> Що ви забираєте? Дайте малому дайте. На. Ой, на. На. Тримай. Тримай. Ой, ой. Я весь у конях. Пити. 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 Ну що ж, більшість наших чекпоінтів ми пройшли. Зараз рухаємося вздовж Старого Дніпра, русла Старого Дніпра. І наступний чекін біля аркового мосту. От, ще, я думаю, до того щось цікавеньке побачимо, може скупнемося. І вже буде інша сторона за мостом, така більш туристична. Турпляж, скелі. Ну, багато цікавого ще попереду. Вперед.
Добре, що існує монтаж, а то вчора ми загубилися у часі, потрапили у козацький рай на Коста дель Дніпро. Ми, звісно, встигли обійти Хортицю, але показати всі принади, зняти всі принади, всі цікавості Хортиці ми фізично не змогли. От, а дуже хотілося вам показати, тому ми продовжуємо зйомку сьогодні і покажемо частину шляху, то, що ми бачили вчора, але ми вчора бігли дуже швидко, бо нас жерли комарі, кліщі, вже опускалося сонце і треба було встигнути до комендантської години, встигнути додому. Ну, а сьогодні продовжимо. Так що вперед, далі, отакий у нас берег. Будемо йти на північ, тобто з півдня, да, сьогодні у нас йдемо на північ. І сьогодні ми завершимо наше коло, хортичне коло. Ну і що? Чим вам не Мальдіви, не Сейшели, чистий Дніпро, білий пісок і нікого. Що, пора вибиратися наверх. А поки я лізу, обов'язково підпишіться на канал Козакевич Помандруй. Залиште коментар. Ну і вподобайку теж буду радий. Ну що, підписалися? Молодці. Тільки хотів сказати, що цього року я ще не був на морі. А ось воно, синє море. Оце в таких місцях козаки ходили, збирали траву, щось там чимось лікувалися, щось собі у люльку, носогрійку забивали. Всі знають, що козаки щось там курили, а ніхто, мало хто знає, що курили. Там хтось думає тютюн, хтось думає, може, коноплю. І вони курили насправді коктейль з трав, різні трави. Знали, які трави там від кашлю допомагають, які, може, для настрою. Є така там чаклун трава, наприклад. От, що то за чаклун трава, так і не знаю, я не знайшов. Ну, так козаки називали. Може, то якась знайома нам трава, і по-іншому називається. Так що так прийшов, нарвав, І зачаклунився. Так, ну що, пішов я чаклуниться у море. У! Нарешті ми вибрались з плавнів, з джунглів, покусані комарами та кліщами. І отут вже така інша зовсім Хортиця, це степова Хортиця. Я вже казав, що на Хортиці є різні кліматичні, географічні зони. Отак виглядала Хортиця 100, 200, 300, 500, 1000, 2000 років тому. Отак, як оцей степ. Правда краса? Краса. Чекпоінт, арковий міст пройдено. Ми вже перейшли на цю останню ділянку нашого походу. І тут живуть люди на Хортиці. Можливо, нащадки козаків, можливо, ні, але все одно вони відчувають ту енергію Хортиці кожного дня. Я їм заздрю, але може тут нудновато буває, особливо дітям. Але все одно круто. Тепер міст за моєю спиною, а це означає, що ми вже на остання така 100-метрівка, як то кажуть, залишилась. Зараз спустимося на турпляж, його ще називали колись, я думаю, що досі називають Багдад. Коротше, фінішна пряма, самий сік.
Що таке? Заморився?
О, не те слово. Я пішов, думаю, стану ютубером, блогером, жизнь буде малина. Краще б я на завод пішов. Пляж Багдад – це єдине місце на Хортиці, де можна розпалювати багаття. Тому тут бувають туристи, тут бувають свята, ну, бували до війни такі свята, як Івана Купала, усілякі обряди тут проводили, неоязичники, старовіри, усілякі. Тут навіть є люди, хто живуть цілий рік, тобто от постійно. Ну, хтось скаже безхатька, а хтось скаже дауншифтер. Ну, от живуть люди от саме тут, на пляжі, що називається Багдад, він же туристичний.
Welcome. Тут таке, бачите, місце віче, віче.
Хортиця, де заховані наші серця, Хортиця, чарівне місце біля Дніпра, Хортиця, де заховані.
В цьому місці популярному не одне покоління закоханих запорожців починали своє сімейне життя. Ротонда профілакторію Запоріжсталі, ну а напроти остров Байда. Не одне покоління студентів там проводили свої
Канікули.
Ну ось я і дістався до Криму Бахчисарайський фонтан. Ну і хто хоче побувати у Криму, можете відвідати Хортицю, бо тут і Бахчисарайський фонтан, і ротонда Алушти.
Крим наш.
А колись це був найпопулярніший пляж Запоріжжя. Шматку сала ніде було впасти. А зараз нікого. Ну, майже нікого. У цьому занедбаному корпусі профілакторія на Хортиці вже не відчувається запах столовських котлет. Та й майже немає духу комунізму. Але нам треба всім дати обіцянку, що після перемоги тут буде сучасний хайповий центр відпочинку. Родюча українська земля, ну особливо в теплу пору року, точно не дасть померти з голоду, бо на кожному кроку то груші, то яблука, то абрикоси. От така теж груша хочеться і, як то кажуть, скушать.
Ніби норм. Зараз оцінимо. Бомба. Дуже смачна і солодка. Але я не скажу, де ця груша. Вона моя, вона моя.
Дай мені, дай мені, дай мені.
На, кусай. В минулих випусках я показував і розказував про співучий пісок. А отут є музичні мушлі. Таке місце, де я зараз знаходжусь, Запоріжжя лише одне, але тут є дуже особливе правило, а правило ми не будемо порушувати. В одязі тут заборонено знаходитись, ми не порушники, бо це єдиний в Запоріжжі нудистський пляж. Ну і Хортиця, природа бере у своє лоне свою дитину. Я пішов. Хто захоче так само натурально відпочити, як і я, позагоряти, щоб не було білих плям, мають знайти отаку пам'ятку Наумова балка. І внизу цієї балки знаходиться Пляж натуристів або нудистів, як їх ще називають. Ну і ще один орієнтир, така вежа Бекет. Колись такі вежі виконували роль сигналізації і системи сповіщення. Тож, якщо ви йдете, бачите бекет, значить там Наумова балка, знаходите пам'ятку, йдете вниз, роздягаєтесь, купаєтесь, насолоджуєтесь. А я вже це зробив! А що ви маленького обіжаєте? Що ви, мої гарнюнькі? Ай, не кусайся! Ви хоч і міні-коні, а зуби у вас там не міні. Ось, а тут маленький жеребець. Впевнений, що більшість бачили кіно «Аватар». І там ці аватари, вони ніби як з'єднувалися з тваринами, з істотами, що жили на тій планеті. Так от у козаків продовження козака то і був кінь, да, так і казали. Ну і молодий, ще не козак, хто хотів стати козаком, мав на необ'їждженого коня сісти обличчям до хвоста і проскакати через усе поле і повернутися, ну і при цьому ж не впасти. Я, звісно, звичайно, зараз такого <laughs> не буду робити, от, хоча було б цікаво перевірити. Коні майже дикі, є і поні, ну, поні теж коні. Якби я і скакав через поле задом наперед, то робив би це на поні для першого разу. О, іде, хоче огірок. А ну, в мене є огірок. Да, не кусаю, це кусючий вообще. Козак молодий, джура, той кінь в мене молодий, маленький. Ось, щоб я міг залізти. Що ти, рідненький? Ти нормально? Чи ти дітям тільки можеш? Щось не хочеш. Ти як? Бородатий. Ти згоден, якщо я проїдусь? Задом наперед. Нормально? Ні, я думаю, що це осеменитель, він не катає самцов, а катає стільки самочок. Все. Коні в стойло, козак в путь.
Відчуваєте, да? Козака, козака. У мене був кінь. Янтар звали. Що ви, коні? Ну що, я пішов? Давайте, я вам ще щось принесу потім, да? Армію. От такі вони. Аватари козаків. Майже закінчився наш похід навколо Хортиці. Планувалося обійти острів за один день. Хотілося все показати, усюди заглянути і все побачити, але настільки багатий і великий виявився острів, що довелося відвести на похід 2 дні. Ну, получилося дві серії. Ось друга серія добігає кінця. Сподіваюся, що нам вдалося створити таку атмосферу, що ви відчули те, що і відчув я. А відчув я дух історії, побачив дуже круту, дуже гарну природу, вдихнув аромати різнотрав'я, сосен. Тепло рідної землі, мабуть, так це можна сказати. Тільки рідна земля може дати те. Коротше, рідна земля дасть те, чого не дасть будь-яка інша земля, яка б вона не була. Настанови та побажання від Козакевича. Більше гуляйте природою, любіть і поважайте природу, відвідуйте Хортицю.
Хлопчику, а не підскажеш, як навколо Хортиці пройти?
Козакевич підкаже, він все знає.
Ну дякую, тоді підписуюсь.
Бувай здоровий. От людина правильно зробить. От і казочці кінець. Хто дивився, молодець. Канал Козакевич Помандруй тільки-но взяв старт. Це лише початок. Тому залишайтеся з нами. В наступних серіях буде багато цікавого. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Зустрінемось в наступних серіях.
Хортиця, де заховані наші серця, Хортиця, чарівне місце
Привіт! Дніпро у такому вигляді можна було побачити лише на давніх фотографіях.
серця, Хортиця, чарівне місце біля Дніпра.
Там, де була вода, тепер вже є такий бур'ян.